Доброго дня всім. Що ми? Другий день. Виїжджаємо в оранку. Вчора, вчора не виїжджали. Була жара сильна. Під вечір морознув такий невеличкий дощик. Як сказати, прибило пилюку. То зараз їдемо на другу площу пробувати, що і як там. Я думаю, там буде, може, лучше, ніж на, то, на тій площі. Бо на тій площі був капець, тяжко було орати. То побачимо, що тут. Бо так само було це свято в суботу, неділя, а вчора велика жара, то ми не виїжджали. То ось таке. Ось соя. Соя вже починає, починає стигнути. Це листячко плямками жовтіє. Це о, Аполло, а оце вже більш жовтіше, це Канзас. Канзас швидше зріє. То непогано. Вже жнивами пахне. Сталася одна проблемка. Лопнув кранік на печку. Я аж злякався, блін, побачив, як вода поперла, думаю, що то таке. Заглушив і тут ось таке. От така то получилася проблема. Тільки в другий круг заходив. Зараз будемо щось лампічити. Що воно сказати? Новий кран, новий. Він, не знаю, скільки він тут ходив. Я навіть не скажу, що він тут ходив багато. Він просто зогнив. Він одвалюється, сипеться, як то... Я не знаю, що він зроблений. Лопає, одвалюється. І все. То не знаю, як його тут викрутити. Якось зараз будемо пробувати його викрутити. Воно теж сипеться тут всередині, розсипається. Воно просто як то збутліло. Зогнило, коротше. Ця китайська дюраль. Але його виколупати теж. Тут я трохи виколупав, але якось будемо викручувати момечком чи як.
Отака то йде оранка. Зробили дорогу, катали дорогу по полі, ну і все. Тут даже, даже плужок не лізе. Просто. Тут ішло, ішло, вже почав мілитися, мілитися. Ближче до колії, виїхав на колію, все. Сунеться. Сухо. Да. І як його тут тепер взяти, загорати ту дорогу? Як його за- зарити, то я навіть не знаю. Так, що, цю площу, певно, що, дай Боже, добити. І певно, що треба ждати доща. Не певно, що треба. Вже сильно сухо. Плужок єлі лізе в землю. Там вкатали дорогу по полі, я відступив, бо просто плужок не лізе. Просто сунеться поверхові і все. То я там ту дорогу відступив, чи, диско, чи дископлугом е, за, заробим, чи подождем, коли дощ. Дощ піде, приїду, за, зарию, бо з того діла не буде. Тако по прямому ще більш-менш нормально. Оце як під горбок, то сухо. Горбок взагалі геть висох. Там е, суха земля повністю. Стоїть тільки пилюка. То то навіть пилі нема, от, е, як ти по рівному їдеш. А тут а, висохло так само під горбок, аж трактор вібрує. Ну, я з два і два переключаюся на два і один. Бо, ну, він тяне, але, думаю, тяжко йому геть. Тут зараз ото починаємо з'їжджати, наприклад, з горбка вже видно, як починає.
Тут попіл. На горбку воно висохло до, до перця. То я не знаю, тут доб'ємо цю площу і все, тільки ждати дощу. Бо без дощу тут діла не буде. Воно тяжко йде, сухо і ось так. Просто пиль стоїть страшна. То ось таке. Така то йде оранка. Що? Я б не сказав би, що це сухо. Ну отут, тут більш-менш нормально. Там з цієї сторони вообще геть. Геть сухо. Плужок даже добре не лізе. Пилюка стоїть. Стоїть пилюка за плугом, як то, як за якимось лущильником. І ось так. Твердо. Твердо, жорстко. Тян. А-а-а. Я ж то думаю, чому то щось плужок іде мені то вліво, то вправо. А як ж то так? Бугеля зісунуло. Бля, я думаю, чого? Чого ж це так плужка водить вліво-вправо? А ось чому. Угу. Угу. Треба зводити, закручувати. То й такі то от діла. Поки що орем помаленько. Заорем цю площу, а далі будемо бачити, що робити. Все, остання загонка. Добиваємо. Тако, як двоє разом ходимо в одній загонці, то веселіше. Так воно якось таке відчуття, так швидко йде все, так загонка швидко закривається. Як сам в загонці ходиш, то не так, а як ходимо двоє, то все, ну, весело.
О, в нього як отвал в нього більший, і в нього більша борозна, а в мене отвал менший, то такі, що його проход, а що мій проход, то різні, типа. Получається, в мене як то не докидає, не може докинути до його, ну, борозну закинути. А його отвал закидає мою борозну ще й, ще й вище, получається, більше накидає. І получається, воно таке трохи, ну, як ребрами. Але тут вже небагато, чуть-чуть, то піде і так. Дископлуг вирівняє. Ось так. То зараз доб'єм. Я не знаю, чи, чи на цьому все, чи заїжджати в другу площу. А, так само ту дорогу. Коротше, в два сліда я її, у два сліди я її закрив. Раз прийшов, здерло, і в другий раз воно вже почало більш-менш орати, то якось зарив. Воно все одно там плуг не ліз добре, він так е- ніжно процарапав, коротше. Але як буде, так і буде. Там дископлугом вирівняється, злушиться і буде добре. Там тої дороги, там півтора метри це два, трошки там наколупав, ну нічого, так і буде. Якось воно там буде, вирівняється. А так то, так то в цій площі тільки дев'ять гектарів, гони по п'ятсот метрів. То є так. Сухо. Вже треба дощу, воно вже сухе, то чути по тракторі, як воно йде, трактор так трохи труситься, є трохи нагрузки. Треба дощу. А так то, так то все більш-менш нормально. Так само ті по гілля там, так зісунулося воно мені, я думаю, що воно так мені плужка водить вліво-вправо, а я щось не додумався спочатку. А тут телепі вже побачив. І ось так. То зараз ще обійти краї. Коментарі можете написати, хто любить краї обходити. Чи я це саме як е, момент цієї роботи, самий найлучший такий. Та й так. Тут соя, соя Аполло вже починає плямками вже жовтіти.
Так само ще зніму відео вам. Е- зніму відео, є посіяна так, скільки там, вісім метрів шириною. Е- двісті п'ятдесят кілограм. Е, двісті п'ятдесят кілограм посіяно сої. Я теж вам зніму, покажу, яка вона, як вона виросла. Десь пізніше зніму, буду мати вільніший час. І ось так. Так, зараз він виїжджає. Він виїжджає, я заїжджаю. Я заїжджаю, їду, і він за мною. Певно, то вже буде все. Хіба там клинок? Там клинок більший, то там як буде, так і буде. Але треба було б, певно, щоб вже одному комусь оставатися тут. Температура ось. Питалися в коментарях, чи не гріється. Зараз на дворі, може, градусів двадцять вісім є тепла. То ось така температура. Так, все, ця площа закрита. Краї обійшли, все зробили. Ну, загорали. Та й так. Печем. Печем на другу площу, попробуємо. Е- заб'ємо загонки, попробуємо там після ячменю. Може там якась інакша земля, та й вона ближче до річки. То побачимо, може там воно буде лучше йти. Бо тут вже треба дощу. Треба дощу, бо сушить. Сухо, твердо, земля як, е- як асфальт. Лома не впихнеш. То ось так. То зараз заїдемо, попробуємо на другу площу, побачимо, що і як. Якщо не піде, то додому, якщо піде, то трохи закриємо. Ще хочу показати, бачите, кукуруза росте. То, то, там по полі, а де кукуруза посіяна. Це в нас так весною ляв дощ, так ляв дощ, що де кукуруза була сіяна, присунуло сюди і вона тут зійшла. Оце воно все навіть видно, що заросло, заросло. Оце все тут так від сої навіть видно, яка ширина води йшла. Оцим ровом стільки води пливло. Ну, тут ставок був, тут все пливло, поз'єднувалося. Так само там є е, соя в одного теж фермера, е, ця є проста.
І е, стої, біля неї в межу була ГМОшна. І так само намило ГМОшної в просту. І, і воно вже там, виходить, <laughs> якщо пускати на аналіз, то вже там побачать на аналізах, що там є ця як, ГМОшна соя. І все, вона вже не пройде як е, проста соя. І ото таке понамивало. Ну я скажу, що на цьому полі веселіше йде. Тут навіть на землю дивитися, то вона, ну, має більше вологи, ніж там. Я не так скажу, що так е, далеко одна від одної площа, але вони, вони різні. Так само там глинка така, видно, що там глинка, а тут вже темніше, глинки тут нема. Це поле може у е, метрів п'ятсот звідси. Це таке файніше. О, агроном, агроном ходить, дивиться, чи нормальна глибина. Оце я йду зараз за П Н У. Ну, файна, файна за ним оранка, ні? Якесь е, тут зілля, всяка зелень, стерня. А так він файно закриває. Непогано. Для такого металу непогано. Сухо. Геть сухо.
Аж теплі, нагрілися, так пекли. Ну що, все. Тут забили трошки загонку, тут прогорали. Дядь Льонька там прогорав. На сьогодні фатить. Ну що я скажу? Тут то на початку я заходжу, він навіть не залазить добре. Ну тут ото вже пішло. Тут не хоче залазити. Треба, що певно, що зав'язувати. Ну а що ж, не горати, ждати дощу. Бо без дощу тут нічого не буде. Сухо. Сухо. Те, що вже з самого низу підняло, да. Корка велика така, ну, сухого. То треба ждати дощу, я так думаю. То ось таке. Зараз доходить дядь Льонька і обтираємося, обтрушуємося і додому. І на цьому все. Та й так. Як то кажуть, хай дзіки, дзіки одихають. Та й так. То все. Всім добра, миру і слава Україні!